Друзі, вітаю! Отримала свою посилку із розплідника Семсад. Чекала я її майже три місяці, замовляла п'ятнадцятого лютого, а отримала десятого травня, тобто майже три місяці. Замовила я чотири рослини, це два барбариса і два лускатих ялівця. А коли я розпакувала, то рослин виявилось п'ять. Спочатку я, звичайно, зраділа, як і кожен із садівників, я подумала, що це подарунок, але згодом я зрозуміла, в чому річ і чому їх п'ять. Показую вам ціни на ці рослини. Я вам скажу, ціни не малі. А стан рослин – це взагалі щось. Зараз я вставлю в відео вам переписку з Дмитром і розкажу ситуацію. Коли вже проходив час, то ближче до двадцять восьмого квітня я почала писати в Viber-спільноті саме Дмитрові на рахунок своєї посилки, тому що вони зазначали, що всі замовлення, які були проплачені, будуть відправлені до двадцять восьмого квітня, або з двадцять восьмого вже поїдуть ці посилки. Ну, двадцять восьмого їх не було. Я йому написала, він мені відповів, що в них більше, ніж три тисячі замовлень, і це дуже важко отак швидко все це відправити. Ну, звичайно, якось так мені було не дуже, знаєте, враження, ніби я в цьому винна. Зараз показую вам флоріант, який уражений грибком. Він, ну, тут просто очевидно, що він уражений. І тепер я зрозуміла, чому рослинок п'ять, а не чотири. Ну, ми зараз до цього повернемося. Тобто, замовлення я отримала не, невчасно, я наголошую, три місяці майже я чекала. Навіть не в той термін, який вказували на сайті. Наступне, я вас попереджаю, що в Семсад немає такої можливості, як оплата при отриманні. Там лише або повна предоплата, або тридцять відсотків від замовлення. Це другий момент. Ось ця рослина мені прийшла як подарунок. Вона не підписана, я не знаю, ну я в інтернеті пошукаю. Що мене збентежило? Коли я тільки відкрила посилку, то вона була мокра, сама ось ця папір був мокрий. І, ну, я подумала, можливо, в розпліднику йшли дощі, так як по всій Україні, і нічого страшного, якось зараз подивлюсь, що там. Але насправді, друзі, коли я просто навіть торкалася до ґрунту, до торфу, то з нього просто можна було воду як, ну, ось так притиснути трішки, і вода з нього виливалась. Рослини були надто перезволожені, просто я не можу вам цього описати.
Так, і далі, коли я вже почала розглядати більш детальніше, як вони виглядають, також в мене було враження, що зверху якийсь, ну, рихлий, рихлий торф. Ну, звичайно, не скажу, що це моє найкраще замовлення. Це було перше, ось бачите, пошкоджений горщик. Перше замовлення я почала саме в лютому робити, потім вже були Мадагаскар, інші розплідники, Зелена садиба, райський куточок, якими я була задоволена на сто відсотків. Семсад – це був перший мій розплідник, в якому я замовила. Я не могла вже якби, ну, відмовитися від свого замовлення, так як я повністю оплатила, ну і просто чекала і дозамовляла. Але, друзі, коли я вже почала висаджувати ці рослини, відкрила, я оце хочу вам показати. Ось цей горщик, він круглий, а в ньому Барбарис Admiration. Коли я його відкрила, з нього висипався ґрунт, просто висипався, ніби його ось туди вклали. Також коренева. От зверніть увагу, вона не в формі цього горщика. Видно, що цей барбарис зростав в набагато меншому горщику, тому що він оплів кореневою горщик, ну такий квадратний. І його просто переставили в цей горщик і присипали торфом. Все. Ось така ситуація, друзі. Я не можу казати за всіх, хто отримував Семсаду, я говорю лише за себе, за свою ситуацію. Я особисто не задоволена цим розплідником. Я вважаю, що це моя найгірша посилка, яку я отримала за цей рік. Тому, ну, ось так, як є.